Про це світові і містові, оскільки книжка про місто. Але не хотілося б мені багато про неї говорити, бо письменник, мабуть, повинен просто зачитувати те, що він натворив, те, у чому винен, так, а не коментувати. Тому мені найперше просто хочеться представити людей, причетних до виходу цієї книжки, які сидять тут біля мене. Біля мене Олена Миколаївна Кухарська, яка керує видавництвом «Ліра», поруч Рената Реш, безпосередній редактор даної книжки, і з іншого боку від мене Сергій Соболь, відомий вам композитор і співак. Я думаю, для того, щоб десь задати такий дуже серйозний філософський концептуальний тон, в якому має вестися наша розмова, він виконає одну дуже таку десь печальну філософську пісню на мої слова, а потім ми продовжимо. Цією піснею ми з Сергієм вітаємо усіх присутніх жінок із вчорашнім святом, але для нас воно не є вчорашнім, для нас воно триста шістдесят п'ять днів на рік, тому прошу, Сергію.
Так що тоді? Як?
Це своєрідний такий епіграф до цього роману, бо там дуже перегукується із тим, що в книжці.
Парочку чи щось ліричне?
Парочку, парочку, саме так.
Ну і парочка з нас з тобою, не дай Боже приснитись собі, як ідемо хиткою ходою на потіху веселій юрбі. Ми ж не бачим нікого і близько, а вони розступаються нам. Я безпутний хмільний хлопчисько, ти цілком однозначна мадам. Ситуація.
А це кожен із вас дорослі люди. Та ви що собі гадаєте? Ви всі дурні, а я один розумний? Так, я принциповий, але не осел. Та ви на те не зважайте, я де нормальний, а де нещадний. Вояки схвально загоготіли. Чи може то капітанові тільки здалося, але він рявкнув з новим натхненням. Так, всі закрили язики. А хто це там стоїть із червоним носом, як огірок? Це ти, Пішта? Пішта спробував щось пояснити, але обмежнілий язик його не слухався. Зате його очі віддано дивилися на батька командира, і цей погляд міг би розчулити навіть кам'яну статую. Ну нічого, нічого, змилостився капітан, не всі зразу богами ставали. Ти мені не розводи тут страусів і не трясіть мені мордою лиця. Що ви там всі стоїте, як на смажених цвяхах? Розвели тут свинарник, усюди по замкові пацюки та інші комахи. Вояки здивовано і водночас поштиво вирячились, вирячили очі на всебіч, ніби і справді вперше в житті бачили усю ту дрібну і ще дрібнішу фауну, котрою замок аж кишів. Так, слухайте сюди, насупив кошлаті брови капітан. Ви що, уперше на світ народилися? Хто там ще спить? Ви занадто себе почуваєте. Або ви перестанете спати, або одне з двох. Тут усі піднімаються і засипають за моїм сигналом, тільки моїм. І рівно о шостій ранку, незалежно від пори дня. Кому не подобаються мої порядки, я вам влаштую більш інші.
На кого ви лиш схожі, свинтуси? Відкрийте вуха і подивіться на небо. Чисті шаркані, вам навіть зброї не треба. Напиваєтесь тут і повзаєте навколо себе на чотирьох. Повітря перед ротами шарканів справді можна було підпалювати. Воно погоріло синім привітом з глибини бездонної, як винний погріб, душі кожного вояка. Врешті-решт вони починають усе шукати, але з того великої користі, значить, немає. Ну і наостанок із усіх цих шматочків я би хотів зачитати просто портрет головного персонажа. Зразу відкидаю натяки, що це щось автопортретне, точніше, тільки йому одному. Отже, портрет цього головного героя, який діє, який, власне, і є валетом Валентина Другета, валет, знаєте, у перекладі лакей, слуга, в цьому смислі. Коли вранішнє сонце ще тільки підіймалося над винокраєм, його перші промені позолотили добряче запилену чуприну подорожнього, що входив до міста. Його обличчя було просто таки відкритою книгою про сім смертних гріхів. Колись правильні риси давно втратили свою цнотливість через хаотичне харчування і ще хаотичніше пиття. Визначити первісний колір шкіри було просто неможливо. Кожна частина обличчя мала своє забарвлення, і як уся та мозаїка трималася купи, годі було збагнути. Волосся було ще більш різношерстим, то навіть не триколірна кішка, а осінь в Карпатах. Кожне око жило окремо від іншого, тому обличчя водночас плакало і сміялося. Його безнадійна зіпсута осанка видавала глибоко вкорінену звичку постійно дивитися у корінь речей. До того ж, часто порожня торба була особливо тяжкою і постійно схиляла його до землі. Про зріст його не можна було сказати нічого певного. Як на чорта, то переріс, як на чоловіка не доріс. Хлоп був втрачений життям, мов старий кожух, і лиш під язиком не битий. Словом, його цілком стосувалася сентенція Емія. Як же схожа на нас найогидніша твар мавпа. Ну і далі в подібному ж дусі характеризуються інші персонажі. Прошу.
А можна я свій улюблений теж уривочок, уривочок, який мені дуже сподобався.
З задоволенням. Якщо вже, якщо вже тут є у когось улюблені, так.
Тобто вартові, вони йдуть до... до, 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 да.
До гаю сусіднього із замком.
От, і ну, от такий уривочок мені дуже він сподобався. Хотілося, щоб та дорога ніколи не закінчувалася. Отак іти і йти, без жодних неприємностей, коли попереду надія, а, попер... а позаду вже геть зіжмакане життя, за котрим і не варто жалкувати. Дорога – то завжди прообраз казкового сюжету. Коли то вступаєш у незастиглий ще кізяк, то наступаєш на загублений якимось дурним гаманець з червінцями, котрий м, наступної миті виявляється теж кізяком. Найгірше у дорозі те, що вона врешті-решт закінчується, і ти знову.
Сталося. Але врешті-решт, коли такий доволі великий файл уже є, то якось тягне його продовжити, якось шкода, щоб це йшло просто у корзину. Тому, врешті-решт, час від часу, повертаючись впродовж п'яти років,